Всім добрий день. Приїхала до себе в село, а тут мене чекає така краса. Ще тиждень тому нічого не було, ну тільки пуп'янки трошки відкривались. А оце в мене розквітли трояндочки. Оце Вільям Шекспір. Такий красень. Вільям Шекспір. Так, далі. Це така невідома простенька трояндочка. Не знаю її сорту. Це в мене Мідсаммер. Мідсаммер. Така красунька, стільки пуп'янків. Така красунька Мідсаммер. Так, далі в нас йде Емільйон Гійо. Емільйон Гійо. Так, ще не дуже квітне рясно. Далі Лавіла Котта. Така от, ну, листячко покрутила, я її прискала, ну щось таке воно покручене. Це Лавіла Котта. Кущик такий. Так, далі в мене йде трояндочка Сантенейл Ліляй Лерос. Ось так, мабуть. Ще не дуже вона розкрилася. Так. Це новенька, новенька розочка Blue Sky Free. Ще не розкрилася. Це моя Августа Луїза. Августа Луїза, така красуня. Так, це невідома. Ну, як невідома. Думаю, Ель Торо, ну щось черенка вирощена. Це ще не розквіт. Що це у нас? Дік Кларк. Це розочка свині, грунтопокривна. Так, там іде в мене Амадеус. Плетюча Амадеус. А це розкривається полька. Ще квіточок небагато. Полька. Ось мій Амадеус. Ось такий Амадеус. Так. Пішли далі. Тут в мене нова клумбочка. Нова клумбочка. Це повинен бути кафе латте. Кафе латте, але не знаю, що це буде. Продавець не дуже надійний. Кафе латте може бути. Це ще новенькі всі не розкрилися. Всі новенькі. А оце У мене Лайон Рос. Лайон Рос. Така трояндочка. А це перша квіточка. Перша квіточка Лавсонг. Квітка величезна. Тут ще є. Така тут є пуп'янок. Така от красуня Лавсонг. Це її перше цвітіння. Це ще не розкрився Новаліс. Вона вже така височенька, це другорічка. Тут це вже обсипався Айсфогель. Перше цвітіння було. Це повинна бути Сандра Ренесанс. Подивимось. Так. А це в мене квіточка Німбус. Теж перше квітування, це вже вона відходить. А це така ще гарненька Німбус. Так, що в мене там далі? Це таке новинки. Так, це в мене вже квітла, повідцвітала. Це Лоран Каброль. Лоран Каброль. Така дуже гарна квітка Лоран Каброль. Так, за нею йде Андре Тюрка. Так, трояндочка щось покусана. Це вона вже відквітає. Андре Тюрка. Це Софія Ренесанс. Була дуже коротко обрізана. Софія Ренесанс. А це початок цвітіння Хансенштадт Росток. Так, далі. Далі оце Лавандер Флавер Циркус. Нічого ще не обрізала, тільки приїхала. Це вона на прошлому тижні квітнула, а це нові квіточки. Це теж перша річка Лавандер Флавер Циркус. Так, це макароса вже відцвітла. Це буде кокалока, а ось моя ще одна полька, кущик біля забору. А це мій П'єр. П'єр Дрансар. Це перше таке рясне, ну більш-менш рясне квітування.
П'єр де Ронсар. Який красень, який красень. Пройшов дощ, воно все таке мокре. Це П'єр де Ронсар. Такі от квіточки гарні. І це ще одна полька. Їх у мене три. Так, полька. Ну, ще одна трояндочка. Так, пішли. Це в мене ось. Це в мене джаз або нахіглют. Така ось трояндочка. Такі от квітки. Соки гарні, дуже довго квітнуть. Запах, запах. Дуже приємний. Ну, все. До нових зустрічей.